Добрий день, друзі! В наявності є такий плуг 1,35. Так, з передплужником потрібно собі доробити. Тут така навіска, ззаді потрібно. До нього йде в комплекті ніж, щоб зробити, передплужник, такий ніж, якісь кронштейни. Така товщина рами. Десь, певно, 7 на скільки? На 2. Такі колеса. Одно колесо теж можна якесь вибрати. Ціна такого плуга 6800 гривень. Також є там ще різні передплужники, рами, пия, корпуса. Такий його стан. Такий ще один корпус є 35 і 2 по 25. 4,5 тисячі за цих два корпуси. 25-ки. Так що, кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Відправимо новою поштою. Гарного всім дня, до побачення.